14.11.2014 року ми знаходимося біля приміщення прокуратури Тернопільської області, біля громадської приймальні громадян. Зараз 9:07, 9 година 07 хвилин, і мав би проводитися прийом громадян. Але ми спостерігаємо ту картину, що двері в громадську приймальну громадян Прокуратури Тернопільської області закриті на ключ, закриті на великий металічний замок. От після ми бачимо відкритість прокуратури Тернопільської області до громадян. Сьогодні має проводити прийом громадян заступник прокурора області Антюк Іван Петрович. Але ми спостерігаємо, що чомусь приймальна громадська для громадян Тернопільської області закрита. От така наша прокуратура відкрита для наших тернополян. Чому закрили приймальню для громадян, невідомо. Люди зібралися, стоять, чекають, а прокуратура закрита.